Отже, з нами на зв'язку аналітик, публіцист Станіслав Безушко. Вітаємо, пане Станіславе.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Станіславе, бачимо, сьогодні речник Кремля Пєсков заявив, що Путін не збирається робити якогось окремого оголошення, звернення щодо результатів так званих референдумів на окупованих територіях. Нібито він зустрінеться там з тими очільниками Д Н Р, Л Н Р, але звернення ніякого не буде. Він що, злякався, дав задню, чи що ви прогнозуєте?
Я...
Та, на жаль.
Так, втратився у нас зв'язок. Ага.
Та, та, чуємо, будь ласка, продовжуйте, пане Станіслав.
Я, та, та, я вважаю, що він хоче перекласти відповідальність за оголошення на когось іншого, щоб забрати цей негатив з себе, тому що ми бачили, коли була оголошена мобілізація, зробив він, то в російських медіапросторі, в коментарях, там в Телеграмі на нього саме наїжджали люди. Вживаю слово «наїжджали», тому що це вже було навіть не критика моментами, а такий от наїзд, що відбувається. Ось, відповідно, тут він хоче згладити щодо себе якраз ставлення росіян і розуміючи, що за якийсь час буде негативна реакція, будуть звільнені українські території, то щоб не було претензій до нього, були там до Думи умовно, чи до когось іншого, в залежності від того, хто це оголосить. Тому вони так перекладають, відкладають і дивляться, якою буде реакція, вивчають. Тому що раніше говорили, що вони зроблять двадцять дев'ятого — тридцятого вересня оголошення, зараз вже говорять про третє-четверте жовтня. Я не здивуюся, якщо вони ще на тиждень-другий відтягнуть для того, щоб підготувати пропаганду до того, як росіянам це все подавати. Тому що останні три місяці російська пропаганда не встигає за діями Кремля, Міноборони. Вони постійно намагаються вгадати, а що ж зараз подати, як відреагують росіяни. У них дуже мало е, інформаційних кампаній, які були продумані з чіткими меседжами.
Дасть, на вашу думку, могилізація, як її влучно назвали в Україні, могилізація на Росії?
Угу. Е, я початок питання не почув, повторіть, будь ласка.
Що дасть та так звана часткова мобілізація на Росії? Ну, її ми називаємо могилізація.
Тут є кілька аспектів, тому що треба дивитися, що вона для самої Росії в короткостроковій, довгостроковій перспективі і який буде вплив на фронт. Перше завдання, яке вони собі ставлять, це саме стабілізувати фронт, тому що після операції Сил оборони на Харківщині вони побачили, що їм фізично не вистачає людей. Можна мати багато техніки, можна мати багато сучасної техніки, але коли в тебе на двох лініях оборони тільки десять тисяч, а фронт понад сто п'ятдесят кілометрів, ти їх фізично не можеш втримати. Тому таким чином вони будуть зараз стабілізувати фронт, кидати навіть непідготовлених мобілізованих для того, щоб фізично було м'ясо, яке треба нам перемолоти і зупинити сили оборони. Ось. Другий момент, вони хочуть росіян підготувати до затяжної війни, показати, що всі ми тут з вами разом, ми маємо бути готові, тому що ворог на нас нападає. Саме до затяжної, бо Путін все-таки надіється, колективний Путін надіється на те, що Європа і США здадуться і не будуть нас підтримувати десь там через півроку, рік. Тому мобілізація – це своєрідна мобілізація росі... росіян не тільки в контексті війни, а загальній. Нам треба перетерпіти. Оце е, ті ж самі гасла, які були під час Другої світової е, війни. В довгостроковій перспективі мобілізація – це буде проблема для Росії, тому що паралельно з класичною мобілізацією у них продовжується мобілізація в так звані добровільчі формування, або як їх влучно назвали в соцмережах, нацбати по-російськи, де кожен регіон формує свої батальйони, відповідно в них з'являється внутрішня сила в кожному регіоні, яка теоретично в майбутньому може просто протистояти центру. Якщо ми згадаємо Чечню на початку дев'яностих, вона не мала своїх таких формувань, Росія зараз отримає. Плюс мобілізація збільшує кількість людей в Росії, які постраждають від війни. Тому що ми досить часто рахуємо тільки тих, хто загинув, але треба множити це мінімум на три-чотири тих, хто був поранений, і частина цих людей отримає інвалідність. А це навантаження на систему, це створення аналогічних проблем, які були в Росії в першій половині дев'яностих після Афганістану. Відповідно, російське суспільство через цю мобілізацію через два-три роки отримає дуже негативний вплив і просто почне розвалюватись зсередини. Я думаю, що дев'яності будуть згадуватися як ще хороші роки, тому що при санкціях, при такій великій кількості людей з інвалідністю, при мінімальних можливостях заробити чи виїхати з країни, суспільство просто почне все більше зсередини давити на систему і розвалювати Росію.
Ну, але це буде через два-три роки, так ви кажете?
Тут, та, тут треба дивитися в довшій перспективі, не треба надіятися, що ось вже все виправиться. Тут дуже влучно сказав генерал Залужний, наголосивши на тому, що наша перемога – це буде тільки можливість підготуватися до наступної війни. Звичайно, я не виключаю, що буде якийсь чорний лебідь, чи колективний Захід прийме колективне рішення про те, що треба розвалити Росію, і вони більше в це включаться. Ось, але наразі я не бачу такої можливості, що Захід прийме на себе відповідальність, чи що виникне в Росії якийсь чорний лебідь, який розвалить систему. Тому що говорити про Росію тільки як про Путіна, Патрушева чи Кадирова неправильно. Це все-таки система, це колективний Путін, вона завжди такою була напевно, вже останні трошки більше ста років. Просто в критичний момент система знаходила когось нового, нібито ліберального лідера, і будувала все довкола нього. Нагадаю глядачам, слухачам, що коли Путін приходив до влади, його подавали як ліберального політика, якого любить Європа, який був готовий до реформ. І бачимо, що за двадцять один рік ліберальний політик перетворився на більшого диктатора в світі. Тому очікувати, що якщо зараз щось хтось поміняється і зміниться Росія, не варто. Тут треба валити всю систему. А система починається саме з людей, які підтримують це все. Спершу на місцях, місцеві еліти підтримують центр.
Пане Станіславе, а стосовно ядерних погроз з боку Путіна і взагалі всіх рашистів, на вашу думку, чим це може закінчитися? Чи варто готуватися світу до ядерних, ядерних ударів, ядерної війни?
Мені подобається реакція українців. Ми більше готуємося до того, що буде на Щекавиці, ніж до ядерного удару. Ось, і це найкраще показує, на кого цей весь шантаж поширюється. Більше лякають Європу і Америку. Тому що для них навіть повітряна тривога в умовній Вінниці, Луцьку чи Львові – це вже шок. Для нас це звична річ. І ми не боїмося ядерного удару, бо ми якось до цього ставимося досить так легко. У нас і так війна, і війна триває дев'ятий рік. Шантажують Європу і світ. Ми розуміємо, що стратегічну ядерну зброю він не зможе використати, тому що це не так просто взяв і скинув ядерну бомбу. Там є ракети, які націлені на столиці світу, там є окрема система безпеки, націлювання і використання. Максимум, що він може проти України використати, це тактичну ядерну зброю. Скільки її, важко сказати, бо це умовне розподілення тактичної і ядерної. Ось, але що це йому дасть? Ну, кине він одну, дві, три бомби. Це не Хіросіма і Нагасакі. Він не знищить пів України, він не знищить цілі міста. Максимальний радіус дії тактичної ядерної зброї, про яку говорять експерти, це десять кілометрів. Це не є настільки багато. Використати суто десь на фронті, а як подує вітер в сторону Росії, більше проблем буде в російських військових, ніж у нас. Але використання ним тактичної ядерної зброї е, запустить механізм е, в світі протидії ядерному удару зі сторони Великої Британії і Сполучених Штатів Америки. І тоді вже Росія отримає ядерний удар, куди більш серйозний по їхніх центрах впливу. Також вони окремо погрожують, що по наших центрах управління можуть вдарити. Ну, це досить складно в Україні визначити, що таке центр управління, коли в країні реально керує народ. Коли якщо одного керівника не стане, в нас буде другий. Коли не стане другого, у нас є колектив, у нас є спільноти, які можуть управляти. Тому це більше погрози для Європи, для Америки і головне вимога, ніж навіть не вимога, а сигнал такий: я хочу з вами далі спілкуватися. Я можу це використати, не хочу, давайте будемо спілкуватися. Ось, давайте обійдемося без України, давайте вирішимо її долю без е, її участі. Якщо послухати російську пропаганду, вони постійно на цьому наголошують. Не давайте не слухати Україну, будемо говорити з Вашингтоном, будемо говорити з Британією, Німеччиною, Францією, тільки не з Україною.
Ну, але і в Вашингтоні, і в Британії, і у Франції, і в Німеччині говорять одне, що ми не будемо говорити без України про Україну і будемо допомагати Україні стільки, скільки це потрібно. Тому це хороший знак. Скажіть, ви аналізували ці вибухи, які відбулися на Північному потоці один, Північному потоці два? Кому це вигідно і навіщо це зроблено, на вашу думку?
Ну і, до речі, сьогодні вже Tagesspiegel, німецьке видання, заявило про те, що газопроводи Nord Stream можуть вийти з ладу назавжди.
Е, Угу. Скажу так, не є експертом в тому, як проводити вибухи на газогонах, і не є енергетичним експертом, але дивлячись того, що відбувається у медіаполі, я вважаю, що вибухи зробила Росія. Причина була дуже проста. Вони розуміли, що шантаж з турбінами, який був раніше, що в нас щось зламалося, потрібно робити ремонт, не спрацює. Їм треба було придумати спосіб, як залишити Європу без газу і сказати, що ми ні в чому не винні, це якісь дивні диверсанти, можливо, навіть українські, можливо, з правого сектора треба пошукати візитівку на дні моря, може, знайдемо візитку Яроша. Ось. Але вони прорахувалися в тому, що Європа мовчала і готувалася до зими без російського газу. Паралельно з вибухами з'явилося ряд повідомлень від Блумберга про те, що умовно Італія, Німеччина, Франція, вони готові пережити цю зиму без російського газу, тому що вони закупили на сорок відсотків більше скрапленого. І ось тут російська розвідка вчергове провалилася, не розуміючи, що ці вибухи створять більше проблем насправді для неї, бо вони поставлять хрест на Північному потоку один і два, а Європа вже готова до зими без російського газу, а тепер ще й буде мати додаткову мотивацію пришвидшити всі свої реформи в енергосекторі, тому що в них немає іншого виходу, ніякого шансу постачати російський газ не буде, навіть якщо в даний момент вони домовляться про те, що війна закінчується, ми погоджуємося на всі умови, які нам дає Росія.
Пане Станіславе, то що вони такі дурні, оці їхні керівники, їхні розвідки і так далі? Ну, ну невже там немає розумних людей?
Е, вони є розумні, але тільки на розумних не люблять. Е, дуже добре сказав знову ж генерал Залужний, говорячи про те, що доктрина Герасимова є дуже хороша. Якби Росія воювала по цій доктрині, вона б мала набагато кращі успіхи, але вони не воювали по цій доктрині, вони не виконували її. Мати розумних людей і використовувати дані, використовувати звіти, прогнози і стратегії розумних людей – це різні речі.
Росіяни дивляться на світ не з точки зору умовного британця, німця, француза, якщо вони щось хочуть робити, чи українця. Вони дивляться з точки зору тільки росіянина, тільки з точки зору Кремля. Через що вони погано розуміють, як і на що реагують у світі. Наведу короткий приклад. Це децентралізація, яка відбулася в Україні, яка реально дає хороші зміни для громад. Росіяни сприймали, їхні розвідки сприймали децентралізацію як боротьбу громад, боротьбу міських голів з центральною владою. І вони вважали, що завдяки децентралізації, цій боротьбі, прийшовши сюди, громади їх зразу підтримують. Вони не розуміли її принципу, хоча для цього достатньо було почитати ряд аналітичних документів, які писали експерти німецькі, польські, українські, для того, щоб зрозуміти. Та ж сама ситуація і з іншої, інших напрямках, з енергетичній сфері, у військовій, ядерній. Вони дивляться все тільки з своєї башти, з своєї точки зору. І весь світ намагається натягнути на їхнє бачення устрою, через що в них такі великі проблеми. Плюс е, у них є зараз велика проблема з дорозвідками. Якщо ви бачили, ну, думаю, ви точно бачили, глядачі зауважили, що в останні місяці дуже велика кількість російських агентів, дипломатів була вислана з країн Європи і світу. Відповідно, вони втрачають джерела, можливість збирати інформацію та її аналізувати. У них завжди була проблема з дорозвідкою, а втративши і джерело, єдине, що в них залишається, це відкриті дані, з якими вони можуть працювати. А з ними вони працюють не найкраще.
Ну, а чи можемо ми використати їхню цю ідею, щоб розвалити Росію через регіони?
Я більш ніж упевнений, що використаємо, тому що зараз дуже добре видно ситуацію на Кавказі, Дагестан, і бачимо реакцію Кадирова. Кадиров насправді перший, а не Дагестан протистояв мобілізації, а Кадиров перший висловився проти мобілізації, заявив про те, що двісті п'ятдесят чотири відсотки перевиконання мобілізаційного плану вже є на території Чечні. Він прекрасно розуміє, що якщо він буде відправляти чеченців на війну в Україні, вони звідти не повернуться. Там не вдасться, так як само з тік-ток військами працювати. Через що він втратить підтримку в себе в регіоні і не буде мати можливості потім захопити більше влади. Відповідно, там уже є внутрішня боротьба. Саме тому Патрушев в перші місяці так активно їздив в Чечню і е, спілкувався з Кадировим. Саме тому російській пропаганді було заборонено на центральних каналах давати коментарі Кадирова без погодження з е, Кремлем. Тому що вони вже відчувають незадоволення в регіонах, вони вже бояться того, що умовно Кадиров першим піде проти центральної влади, а він піде, як тільки побачить її слабкість. Те ж саме, скоріш за все, буде і в інших регіонах, не у всіх. Не буду казати, що всі об'єкти Російської Федерації виступлять проти, але до десятка таких точно є. Але теж не треба надіятися, що це буде і через місяць, півроку, рік. На це може піти п'ять і навіть десять років.
Ну, ваші прогнози не надто оптимістичні, але будемо їх відстежувати і порівнювати.
Я завжди кажу, що може бути чорний лебідь, якого ми не побачимо, якась ситуація, яка дуже сильно вплине на те, що відбувається в Росії, і вся система повалиться. Відповідно, тут буде все залежати вже від нас, від американців, британців, наскільки ми зможемо цим скористатись, отримати якнайкращі умови для себе і дорозвалити Росію.
Ну, Бен Ходжес сьогодні відставний генерал, командувач військами Сполучених Штатів у Європі, заявив, що Україна деокупує Крим влітку наступного року. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням?
Він дуже оптимістичний. Я розумію, що він може мати більше даних, але я не настільки оптимістичний. Поясню чому. Ми маємо багато військових, ми маємо багато підготовлених фахових військових, але ми не маємо техніки. Нам недостатньо техніки для того, щоб рухатися вперед. Для того, щоб рухатись вперед, займати позиції, звільняти території та утримувати їм, нам потрібні ще тисячі одиниць. Це неможливо зробити без техніки. Відповідно, поки ми її не отримаємо, ми не зможемо ефективно працювати. Тому, якщо ви пам'ятаєте, Володимир Зеленський хотів, щоб ми на трьох напрямках зразу контратакували, щоб у Маріупольській, Мелітопольській, але військові, провівши військові ігри, сказали, що це нереально. Нереально в тому числі через відсутність техніки. Ми не можемо її просто розмазати по всьому фронту, і ми далі будемо працювати конкретними малими операціями. Плюс він сказав, що до кінця року існує ймовірність, що ми вийдемо на кордони двадцять третього лютого. Я теж не впевнений в цьому, тому що ми бачимо, наскільки важким є просування на правому березі Дніпра в Херсонській області. Мало того, що нам треба звільнити цю територію, зачистити, укріпитись, далі рухатись на інших напрямках. Це не так просто, як здається. Я більш ніж упевнений, що росіяни вже не допустяться такої помилки, яку вони зробили на Харківщині з малою кількістю військ і з розмазуванням своїх резервів. І це демонструє, дуже добре демонструє інформація, яка поступає з Мелітополя, Бердянська, Маріуполя, куди вони стягнули вже понад тридцять тисяч військових, яких достатньо не тільки для оборони цього регіону від можливого контрудару Сил оборони України, а й для потенційної атаки в сторону е, Запоріжжя. Тому оптиміст, оптимізм – це добре, але я не впевнений, що нам це вдасться зробити. Хіба б сьогодні до нас приїхали тисячі одиниць техніки, артилерії, приїхали атакамси, і ми могли тоді спокійно планувати операцію, рухатись вперед. Щодо Криму, я більше згідний на те, що до кінця наступного року, десь так, як говорив секретар ен бе о Данілов чи керівник головного управління розвідки Буданов, ми зможемо зайти на територію Криму, але без великої підтримки наших партнерів ми не зможемо це зробити. Нагадаю про статтю Залужного і Забродського, де вони писали, що для того, щоб взяти під контроль Крим, нам потрібно формувати нові бригади, нові з'єднання. Це не тисяча, не дві, навіть не десять тисяч людей. Їх потрібно забезпечити технікою, новою, якісною, для того, щоб мати можливість не просто туди зайти, а повністю зачистити і утримувати цю територію, тому що Росія просто так не буде здавати окуповані території. Вона продовжить обстрілювати, продовжить вести бої.
А можливо, та техніка вже їде, а ми просто про неї не знаємо. Останнім часом е, заявляють про е, поповнення українського війська технікою вже тоді, коли вона надійшла. Ну, виняток тільки з насамсами відбу, відбувся е, такий, ну, прокол, нібито президент Зеленський сказав, що вже є, а кажуть, ну, ще буде.
Е, дивіться, техніки має багато. У нас приїжджає тридцять, сорок, п'ятдесят одиниць. Найбільше нам дали броньованих автомобілів турки, умовно, та? Ось, але нам потрібно тисячі броньованої техніки. Тут мова не про сотні, а про тисячі, тому що у нас фронт дві з половиною тисячі кілометрів, з яких приблизно тисяча триста п'ятдесят — тисяча чотириста ведуться активні бойові дії. Відповідно, ми не росіяни, ми не відправляємо наших військових просто без техніки. Ідіть е- і вмирайте за Україну. Треба людей прикрити. Щодо насамсів, е- я про це писав, і я вважаю, що є насамси в Україні, але не повноцінні батареї. Е, тому що ще два місяці тому повідомляли про те, що ось-ось передадуть, три місяці тому повідомляли, що наші спеціалісти вже навчаються на них, і що Володимир Зеленський не обмовився. Стоїть питання повноцінного комплексу. Так, дві повноцінні батареї, скоріш за все, нам не передали. Але кілька пускових установок, ер ел ес, штабну машину передали, тому що нам потрібно інтегрувати НАСАМС у стару радянську систему протиповітряної оборони. Вона не буде діяти автономно окремо, вона має взаємодіяти з ес триста, з буками, потрібно це все налагодити якісно, і для цього потрібен час. Тому я, на мою точку зору, суб'єктивно, якась кількість пускових установок, командна машина, ер ел ес, вони вже є в Україні, вони проходять якраз цю адаптацію і вливання в українську систему. Плюс три тижні тому повідомляли про те, що росіяни били по макетах насамсів, які знаходяться на території України. Звідкись росіяни мали цю інформацію, десь розвідка їхня спрацювала, є досі люди, які на території України їм допомагають. І, відповідно, наші військові для чогось робили ці макети, розуміючи, що росіяни будуть бити, значить, треба було теж прикрити, дати їм фальшиві цілі.
Дякуємо вам, пане Станіславе. Отже, аналітик, публіцист Станіслав Безушко Громадського інтерактивного на Радіо один.
Дякую, що запросили.
На все добре, тримаємо.